Так, під'їжджаємо. Їдемо додому, під'їжджаємо до якогось тунелю. Має бути тут тунель. Бо інакше немає як цю гору переїхати. Гора перед нами. От тут такі красоти. Дуже красиві місця. Якісь мости знизу, якісь річки маленькі. От скільки їдемо, така бетонні такі плити відгородили. Ми дві полоси маємо і рядом дві полоси назустріч. Відгороджені такими бетонними блоками. Це цілу дорогу, такі отбойники. Тут ми, певно, зараз в'їжджаємо в тунель.
Нехай тунель.
Тунел, так. От він, Robot Cross Center Line. От така тунель. Якісь вентилятори видувають. Такі потужні вентилятори стоять. А скільки довжина цього тунелю, не ясно. Дві полоси ми їдемо в один бік і там паралельно йде ще одна тунель назустріч. Потужні вентилятори витягують. От знов такі два вентилятори здорові. І хтось ці тунелі робив. От ми гору проїхали знизу. Все. До наступних передач.